1400 продуктових наборів для вимушених переселенців надійшли від благодійного фонду «GEM» Global Empowered Mission UA. Тростянецька міська рада постійно співпрацює з різними благодійними організаціями, щоб максимально підтримати мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово перебувають у Тростянці. Благодійники фонду «GEM» вчергове привезли до Тростянця вантаж для людей, які через війну були змушені покинути свої домівки.
Це вже третій раз, коли благодійна організація «GEM», за що ми їй щиро дякуємо, надає гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів.
Загалом роздали 1440 продуктових наборів, що включають продукти тривалого зберігання – олію, крупи, макарони, м'ясні та рибні консерви. Люди щиро дякували волонтерам, адже ці набори вкрай необхідні у сьогоднішні важкі часи.
Дуже дякуємо за допомогу, тому що ця допомога всім переселенцям потрібна. У мене племінниця, вона теж переміщена особа з Харкова з сім'єю, то їм вона не лишня.
На пенсію багато не накупиш зараз. А так дуже вдячні.
Дякую всім причетним до цього гуманітарної допомоги, особливо фонду «GEM», який сьогодні нам це все роздає, і всім людям, які нам це все організували.
На користь, як кажуть. Да? Ну, як це може бути, щоб воно було не корисне?
Від імені мешканців і внутрішньо переміщених осіб Тростянецької міської територіальної громади я щиро дякую керівництву благодійної організації «GEM» за таку необхідну допомогу в цей нелегкий для нас всіх час.
Благодійний фонд Global Empowered Mission UA вже не вперше допомагає Тростянецькій громаді. Співпраця з різними фондами продовжується. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.